Цікаві факти, про які ви не знаєте. Швейцарії заборонено мати у себе лише одну морську свинку. Якщо ви хочете мати морську свинку, вам доведеться купити їх принаймні дві. Їм також буває самотньо. Підтверджую, у мене у самого є три таких машини для виробництва какашок. Я собі теж купив дві какашечні машини. Вони не дуже охайні тваринки, але такі милахи. Я їхню клітку пилосошу довше, ніж увесь будинок. Один чоловік за все своє життя у середньому еякулює 53 літри семені. Олімпійський басейн вміщує в себе 2 мільйони 500 тисяч літрів води. Виходить, для того, щоб наповнити басейн, знадобиться 47 тисяч 174 мужики, які спускатимуть у нього протягом 40 років. Виклик прийнято. Колись лобстери вважалися огидною їжею, призначеною для бідних верств населення. Іноді ними годували ув'язнених, і це вважалося досить жорстоким і незвичайним покаранням. По суті, лобстери – це великі морські таргани. Шульги становлять лише 10% від усього населення Землі. На моєму курсі з 80 осіб тільки двоє були шульгами і жодної парти для шульги. Деякі жінки під час пологів можуть відчути сильне задоволення під час процесу. Кілька тижнів тому на Reddit був трагічний пост про жінку, яка відчула неймовірне задоволення під час пологів. Авторка посту писала, що після народження дитини вона намагалася зробити це знову, але їй ніяк не вдавалося. Тому у неї виникло геніальне відчуття, що їй потрібно зачати дитину ще раз. На жаль, у другий раз це не вдалося. Цікаво, як це усвідомлювати, що єдина причина, чому ти народився, це незабутнє задоволення, яке ти доставив своїй мамці. Коли бджоли обирають собі нову королеву, їй дають особливий мед, який повністю змінює її тіло. Це дико нагадує те, як еволюціонують покемони. Супер спрощений факт, але все одно звучить кльово. Генетично коні набагато ближчі до носорогів, ніж до оленів, а люди генетично ближче до шимпанзе, ніж коні до ослів. Проте другу пару можна схрестити, а першу ні. Ось ще факт про коней. Вони бачать на 350 градусів. Єдина їхня сліпа зона знаходиться прямо перед ними. Коні не бачать, що відбувається перед ними на відстані приблизно 120 сантиметрів. Бразильські горіхи передаються статевим шляхом. Пояснюю, якщо хлопець з'їсть трохи цих горіхів, а потім закінчить у свою партнерку, у якої на них алергія, то у неї може початися алергічна реакція. Тож користуйтеся захистом. Мій чоловік зараз проходить хіміотерапію, через що нам сказали утримуватися від незахищеного кексу. Виявляється, його сем'я тепер отруйне або щось типу того. Якщо ми не будемо користуватися захистом, то його симптоми можуть передатися мені – нудота, облисіння. Думаю, всі з нас у курсі, що під час хіміотерапії з'являється нудота і випадає волосся, але мало хто знає, що сем'я хворого теж може бути небезпечним. Хоча це застереження не надто важливе, бо у чоловіка і так пропав будь-який потяг. Мені шкода, що вам доводиться проходити через це.
Дякую, з ним усе буде гаразд. На щастя, шанс на виживання близько 95%. Поки що все не дуже, але скоро це закінчиться. Постійне перебування у відділенні хіміотерапії, де людям залишається жити лічені місяці, однозначно змінило наш погляд на життя. Люди біолюмінесцентні, а це означає, що ми світимося в темряві, але світло, яке ми випромінюємо, у тисячу разів слабкіше, ніж те, що ми можемо побачити своїми очима. Зачекай-но, виходить, якщо я зайду в абсолютно темну кімнату і зроблю фотографію з дуже довгою витримкою, то зможу на ній побачити себе? На жаль, ні. Тобі знадобиться пристрій з дуже високою чутливістю до світла. Один музикант зробив музичний інструмент, який проводить це світло, але досі невідомо, в чому сенс цього світла і як воно впливає на наш організм. У чайній ложці чоловічого семені 7 калорій. До речі, під час Першої світової британці пробували використовувати сем'я як невидиме чорнило, але була одна проблема – з часом з'являвся їдкий запах. Утконоси відкладають яйця і дають молоко. Виходить, що це єдиний ссавець, який у теорії може зробити власний заварний крем. Людське тіло є домівкою для багатьох корисних бактерій. Особливо вони потрібні піхві, щоб боротися з усілякими інфекціями. Одна з цих бактерій належить до того ж виду, що й бактерії, яку використовують для отримання йогурту. Відразу відповім: так, за допомогою вагінальних соків кохання теж можна зробити йогурт. На внутрішньому боці щоки точно така ж тканина, як і всередині піхви. І тепер усі проводять язиком по внутрішній частині щоки. Ні, я засунув у рот палець. Якщо ляснути по соску, то він затвердіє протягом 7 секунд. Працює як з дівчатами, так і з хлопцями. Розбудив через це дружину, вона незадоволена. На жаль, не можу підтвердити цю теорію, бо вона звалила від мене в іншу кімнату швидше, ніж за 7 секунд. Собаки можуть визначити, коли їх господар повернеться додому, за кількістю залишеного у квартирі запаху господаря, за умови, що господар іде і приходить приблизно в один і той самий час. Відстань від внутрішньої частини ліктя до зап'ястя дорівнює довжині твоєї стопи. Це досить таки кумедно, бо звучить неправдоподібно. Передпліччя здається довшим, але якщо приставити стопу до руки, то виявиться, що це справді правда. Якщо витягнути обидві руки перед собою і почати однією рукою в повітрі писати якесь слово, то іншою рукою, яка не переважає, можна буде, не замислюючись, написати дзеркальну версію цього слова. З фігурами це теж працює, якщо ви раптом розповідаєте це дитині, яка ще не вміє писати слова.
У індустрії дорослого кіно є свій Голлівуд. Він розташований недалеко від справжнього Голлівуду у долині Сан-Фернандо, Лос-Анджелес. Іноді це місце називають Силиконовою долиною. У цьому місці розташована більшість студій американської індустрії для дорослих. Є думка, що в якийсь момент там знімалося 90% легальних фільмів для дорослих. За часів цариці Клеопатри піраміди вже вважалися стародавніми. Коли люди будували піраміди, на землі жили шерстисті мамонти. Хронологічно ми перебуваємо далі від першої людини, яка полетіла в космос, ніж людина, яка полетіла в космос від винаходу першого літака. Джоан Роулінг багатша, ніж англійська королева. Статки королеви Англії становлять близько 520 мільйонів доларів. Статки Джоан Роулінг становлять близько 1 мільярда доларів. Колись ананаси були настільки дорогими, що люди брали їх в оренду для прикрашання вечірки. Національна тварина Шотландії – єдиноріг. При народженні немовля панди менше, ніж миша. Смички від скрипок зазвичай робляться з кінського волоса. Червоний колір не дратує биків, тому що бики дальтоніки. Оселедець спілкується з іншими оселедцями за допомогою метеоризму. Якщо магніт нагріти, то він втратить свій магнетизм. На Венері бувають дощі з металу. Деякі різновиди павуків, що риють, тримають у себе в норках маленьких жаб, щоб ті захищали павукові яйця від дрібних комах. Просто деякі комахи занадто маленькі, і павуки з ними впоратися самі не можуть. Виходить, що ці жаби є котами павуків. Єдина рекламна кампанія, частиною якої був Елвіс Преслі, була присвячена магазину пончиків, який він дуже любив. Сталося це в 1954 році, коли Елвісу було 19 років, і він був ще відносно невідомим. Крім того, що це була його єдина рекламна кампанія, цікаво ще й те, що він отримав за неї усього лише коробку гарячих глазурованих пончиків. Воно того було варте. Кущі та хмари в Супер Маріо намальовані абсолютно однаково, вони просто різного кольору. Це було зроблено для того, щоб заощадити пам'ять. Мурахи не можуть отримати шкоди від падіння, тому що їхня гранична швидкість недостатньо висока, щоб зламати їх скелет. Під час Другої світової війни британці навчали чайок срати на перископи противника, але в підсумку вони зрозуміли, що чайки не можуть вилетіти в море на достатню відстань, щоб це можна було б застосувати на практиці. Вони могли б самі робити це з літаків, навіщо турбувати чайок? У 1992 році з корабля випала коробка з 28 тисячами гумових качечок. Минули роки, перш ніж їх усіх викинуло на берег. Потім ці качки активно використовувалися вченими у вивченні течії океанів, а людям, які знаходили їх і відправляли назад, а разом зі своїм місцезнаходженням видавалася нагорода. Звідси з'явився термін rubber ducking – rubber duck – гумова качка, який досі використовується в програмуванні, коли потрібно знайти помилку в коді. Суть у тому, що потрібно пояснити проблему гумовій качечці, і часто це допомагає знайти рішення.
Колись шоколад використовували як валюту. Якщо бути точніше, то ацтеки використовували какао-боби. У черв'яків 5 сердець. Поверхня Марса вкрита іржею, через що вона здається червоною. Червоний барвник кармін, який використовується у виготовленні багатьох цукерок, виготовляється з жуків певного виду. У Японії існує вокзал, у якого господиня кішка, її звуть Нітама. У корів теж бувають найкращі друзі, і якщо їх розлучити, то вони будуть сильно хвилюватись. Я думаю, вам знайоме це стягуюче відчуття в роті, коли ви їсте ананас. Це тому, що ананас містить певний хімікат, який перетравлює м'ясо. Тому, коли ви їсте ананаси, вони їдять вас у відповідь. І ви помічали, що від консервованого ананаса чи ананаса в піці немає такого ефекту. Уся справа в тому, що бромелаїн, фермент, який відповідає за цей ефект, деактивується нагріванням. Тому ефект стягування є тільки у свіжих ананасів. Це насправді корисний факт у кулінарії, оскільки бромелаїн також перетравлює желатин, тому ви не можете приготувати ананасовий пудінг на основі желатину зі свіжими ананасами, але ви можете приготувати його з консервованого або приготованого іншим способом ананаса. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більш чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!